Што?
Зараз дізнаємося, наскільки добре люди знають історію. Макс Батаєв спеціально для 24 Life. Хто такий Ленін, знаєте?
Ну, чудачок, говорю.
Це диктатор, який, ну не диктатор, він. Я знаю, хто такий, я просто волнуюсь дуже сильно.
Володимир, ну він же ж Ульянов, він там по разних фаміліях.
Вождь Ленін.
Ні.
Не знаєш, не вчила в школі?
Ні.
Создатель, можно сказать, нашої держави.
Що?
Я сейчас занята.
Вождь світового пролетаріату був, оскільки я в університеті вивчав.
Ленін? Ответь, Ленін, Кристина.
Вождь пролетаріата.
Вождь наш пролетаріат, если я не ошибаюсь, правильно говорю.
Не знаю. Вибачте, я тороплюся дуже. Я стесняюсь.
Я стесняюсь.
Що?
Це чоловік, який, ну, знаменитий, президент.
Що?
Ленін, це как би, ну, письменник він.
Він був євреєм.
Ну, якось тут.
Та хрін його знає.
Що?
Вождь. Революціонер. Ну хто? Бувший вождь пролетаріата.
Пролетаріат наш.
Коротше, він дуже сильно потріпав українську націю, український народ, і я думаю, це безсмислено, тому що це як рашизм.
Це вождь пролетаріата.
Це ж полководець, да?
Да.
Да,
Ще письменник він вроді був.
Да.
Що?
Ну, когда-то был вождь пролетариата.
Ну, этот был, типа, в Советском Союзе этот король, ну, глава. Що?
Король. Што?
Я не поняв вопросу.
Зараз по всій Україні зносять пам'ятники Леніну. Як думаєте, це потрібно робити?
Ми ще маленькі, ми нічого не знаємо.
Правильно.
Ну,
Треба знищити символи того, що пройшло. Треба зробити символи майбутнього.
Ну, в принципе, да. Ну, как памятник, как памятник, кусок истории.
Пофігістически.
Так, він неправильно себе поводив.
Ну, дядько старенький. Не знаю, я гадаю, що так потрібно.
Да, наверное.
Не потрібно.
Ну, в принципі, да. Да. Ну, правильно, що зносять пам'ятники Леніна. Раніше Ленін руйнував церкви, купола, що стояли на них, і хрести.
Золоті, да?
Да.
Я вважаю, мабуть, ні. Це історія. Хай би вона залишалася.
Я поняла.
По всій
Я ж не міг, не буду вам розказувати.
Тут якось.
Ні, ні, ні.
Це історія, яка б вона не була, можна так позносити усе, що можна.
Пам'ятники не потрібно зносити, але Леніна, я вважаю, що так.
Ні.
Так не можна робити просто-напросто. Це ну не гарно, не красиво.
Ну, я би сказав, куркуль.
Куркуль.
Не, я думаю, это не надо. Это история.
Ні. Думаю, нет.
Чому?
Я лично думаю, Це історія, да.
Ну, це історія.
Не знаю. Обов'язково відповідати.
Я думаю, поклонятися не потрібно йому.
На мою ні.
Цей Ленін, навіть Сталіна колись пам'ятники стояли. Можна оставити. Кому воно мішає, хлопці? Хай він собі буде.